Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
І ми оголошуємо хвилину мовчання. Дякую вам, друзі, за тишу. Сподіваюся, що всі ми знаємо і розуміємо, для чого проводиться ця загальнонаціональна хвилина мовчання кожного ранку о дев'ятій ранку. І я вдячна всім, хто підтримує цю традицію в своїх родинах. Хто ще не підтримує, вводьте, будь ласка, цю традицію. Це всього хвилина нашого життя, але ця хвилина важлива кожен день, аби згадати всіх тих, хто загинув від збройної агресії Російської Федерації проти України. Ну що ж, і зараз за традицією ми переходимо на вже такі дуже знакові слова, які, мабуть, ви всі вже вивчили. Отже, степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. І недругам усім наперекір лунає гімн єдиної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, ще хочу кілька слів сказати, що всі ми з вами знаємо, бачимо, розуміємо, що... Так, Поліночка, бачу твою ручку, дам тобі слово. Дякую тобі за активність. Ми всі з вами розуміємо, що ворог не спить, що він завжди готовий якось щось нам зіпсувати, загрожувати нашій безпеці, безпеці фізичній, безпеці моральній, психологічній. В будь-якому випадку завжди намагаються якось нас спровокувати, викликати у нас якісь негативні емоції. Тому що залежить від нас. Поки виборюють наші захисники, наші хоробрі військові нашу з вами безпеку фізичну, ми маємо підтримувати і наш моральний дух. Що це означає? Попри всю інформацію, яку ми з вами отримуємо, ми маємо триматися, так би мовити, світлої сторони, маємо з вами бути на позитиві, маємо підтримувати один одного, підтримувати всіх українців, підтримувати наших захисників шановних. Тому я сьогодні попрошу вас, зараз вже будемо ми закінчувати, а я вас попрошу, от зараз на екранчикі ви бачите ку ар-код, я також продублюю посилання в чат. Це вже нам всім знайома Padlet-дошка, вона так і називається День Збройних Сил України. Ви зможете за нею перейти, також ми її продублюємо в нашій, в нашому інстаграмі, в сторіс, і ви зможете перейти і написати хоча б кілька слів вдячності для наших воїнів, для тих, хто сьогодні захищає нас з вами.
Я дуже люблю Україну та дякую дуже всім героям, які нас захищають.
Я бачила, як вони вареники не качалкою розкачували, а снарядом. Там і ще у них там куча крыс.
Так, це є така проблема з щурами, з мишами, але ви бачите, попри всі такі складні, надскладні умови, все одно вони продовжують стояти і захищати нас, тому і ми маємо з вами бути гідними їхнього великого подвигу.
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади третьої самохідної артилерійської батареї. Для виконання бойових завдань нам необхідно EcoFlow модель Дельта два, комплект батарейок до дрона та два рюкзаки. Один для Старлінку, другий до дронів.
Сподіваємося на вашу підтримку та допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ярмарок благодійний та всі вилучені кошти підуть на потреби армії. Тому долучайтеся до донатів на З С У та отримайте за це приємні та корисні подарунки.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!